Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного, тихого зимового денька. Не знаю, яка у вас погода, але у нас сьогодні дуже холодно, морозяно і так по-зимовому. Зовсім трішечки присипало снігу, але морози тримаються дуже гарно. Ну, кажуть, іще недовго і до нас завітає справжня весна. Хотілося б дуже, щоб воно так вже сталося, тому що, не дивлячись на те, що морозів було зовсім небагато часу, не вся зима з морозами і снігом, але все одно, коли тепло, то набагато краще. І скоро налупиться оцих гавриків, ці пульок. Також треба, щоб вже було тепленько. Але за календарем діло йде до весни, так що, які б там морози страшні не були, все одно скоро буде весна. Ну а в цьому інкубаторі, як ви можете бачити, у нас з'являється нове життя. Віконечка запотівші повністю, з'являються на світ нові пташенятка. Хто уважно дивиться мої відеоролики, той в коментарях може написати, поки я ще не відкрив кришку інкубатора, на вашу думку, що у нас тут з'явилося. А з'являються тут ті пташенята, які є причиною багатьох незрозумілих, неприємних ситуацій, скандалів, звинувачень і так далі і тому подібне. Тому що не у всіх виходить робити так, як роблю я, і не у всіх на світ можуть з'являтися ось такі прекрасні пташенятка. Цьому ми трішечки допомогли, і воно зараз раз і народиться на світ. Ось такі каченятка, шипунятка, мускусятка у нас з'являються. Треба забирати ось ці всі шкарлупки непотрібні і накривати кришку інкубатора назад для того, щоб вони тут собі вилуплялися далі, тому що вони тільки почали, тільки процес у них вилуплення почав відбуватися.
Це, можна сказати, перші з'явилися на світ, інші ще проклюнуті. Треба передивитися, щоб вони були проклюнутим догори, щоб ніхто не задихнувся. Ось такі зимові у нас шипунятка. Ти народилася вже, да? Маленьке. Так, це ще проклюнуте. А чому птиця моя ось ця така скандальна? Тому що дуже є такі хитрі, особливо молоді птахівники, які хочуть все і одразу, і самі нічого для цього не робити. Починають заходити з десятої сторони, розпитувати, як ваше життя, здоров'я, господарство і так далі і тому подібне, а потім, а дайте, будь ласочка, режим інкубації мускусів, бо ми теж хочемо. Просто дайте. А коли ти кажеш, що просто не дайте, що я працював для того, щоб був ось такий результат, пробував, старався, щось робив, вони потім починають тебе звинувачувати і розказувати, яка ти свиня, як тобі жалко режиму інкубації, а хіба так можна? Це ж просто режим. Ну от, якщо це просто режим, то мені здається, що все, що просто, можна дуже просто і легко знайти. А все інше трішечки потрібно докладати зусиль. Коли я пробував інкубувати мускусів, то мені багато хто казав, що я роблю дуже величезну помилку і нічого в мене з цього не вийде, тому що я спорчу всі яйця і нічого з цього хорошого не буде. Але, не дивлячись на всі попередження, заперечення, страхи і вказівки, я інкубую мускусів уже не перший рік і маю гарний результат, навіть взимку. Ось такі, дивіться, прекрасні каченятка на світ з'являються. На вулиці лютий місяць, а мускусні каченятка у нас уже з'явилися на світ.
Ось така жовта красота. Ми тільки народилися, все мокренькі. Зараз я їх під лампочку, щоб вони вигрілися, обсохли, вони будуть досить гарненькими, пухнастими, красивими каченятками. Всі жовтенькі, а одне, хто звернув увагу, ось таке чисто біле. Ось такий альбінос. Вони потім також робляться білими і немає ніякого відхилення там чи ніякої різниці <clears throat> в тому, що воно зразу з'явилося на світ ось таке біле. До речі, воно вилупилося перше. Всі інші почали вже потім вилуплятися пізніше. Ну, а ті проклюнуті іще сидять. Режим інкубації зовсім не важкий, просто вони інкубуються трішки довше, як інкубуються кури. Ну і дуже добре потрібно вимивати яйця перед тим, як закладати їх в інкубатор. Про це не одне відео на моєму каналі є. Кому не важко, хто дійсно хоче, той може перечита-, передивитися інформацію, передивитися відеоролики і знайти для себе всю корисну інформацію. Ну а кому ж навіть уже готова інформація вважається за важкою, краще ж написати, нагрубити, нахамити, ну то тоді вибачайте. І, до речі, дуже багато людей пишуть в приват, також стосовно режиму інкубації, різного режиму інкубації. І коли ти кажеш людям, що, будь ласка, передивіться відеоролики, там дійсно є дуже багато інформації, яка безкоштовно потрапляє до вас для того, щоб ви могли отримувати гарні результати. <clears throat> Люди також починають ображатися. Невже вам важко, а ви ж розказуєте, а ви показуєте. Та мені нічого не важко, але ж я не можу сидіти і кожному розжовувати і розказувати по сто п'ятдесят разів на день, як це потрібно робити. Дуже багато людей роблять, дуже багато людей інкубують і дуже багато людей мають гарні виходи, результати і задоволені, не питаючи по сто п'ятдесят разів, що потрібно робити. Просто вчаться з відеороликів, які вони переглядають. Інші ж люди, такі самі блогери, як я, на цьому іще заробляють гроші. На п'ятдесяти відсотках моїх відео беруть інформацію, занотовують, роблять роздруківки, а потім цю інформацію продають. У мене до цього діло ще не, не дійшло, хоча годування птиці вологими мішанками, годування курчат кашами, інкубація яєць, дуже багато інформації взяті з моїх відеороликів і виставляється за свою, і на ній ще заробляється. Люди також до цього дійшли. Ну, будь ласка, нехай собі заробляють. Хто як може, так і крутиться в цьому житті. Але більш за все образливо, коли тебе називають лохом, Розказують, який ти недобрий, розказують, що тобі жалко, а що тобі не жалко. І як ви можете бути такою людиною, коли вам просто жалко якийсь режим інкубації. Мені нічого ні для кого не жалко, просто будьте людьми, і все тоді буде добре. Людина не спілкується, людина тебе не знає, починає тобі писати, починає тебе випитувати, розказувати, який ви гарний господар, а потім в кінці результатом всього цього є, а дайте режим інкубації. Якщо ви не дасте режим інкубації, значить ви свиня. Я вас не знаю, ви мене не знаєте, ви не знаєте, як я живу, я не знаю, як ви живете. Ну, перш за все, потрібно мати хоча б якісь рамки для того, щоб дозволяти собі ось таке робити. А все інше я розказую, показую те, що я можу розказати, те, що я можу показати. Є якісь свої особисті рамки, є якісь границі, в які всіх людей пускати ми просто фізично не можемо, тому що ми вичерпаємо свій якийсь ліміт, запас своєї енергії, роздамо себе всім, а для себе не залишиться уже зовсім нічого. Так, тут у нас інкубуються яйця з укрптахи в наших інкубаторах Теплуша. Вони також уже скоро-скоро мають бути, так що не пропускайте відеоролики, переглядайте, дивіться, а після них буде у нас другий вихід із тієї коробочки, яку прислали сюрпризом. Ось такі справи. Каченятка продовжують тут у нас інкубуватися. Ось така зимова інкубація мускусів, але успішно каченятка на світ з'являються. Інкубатори працюють на ура і ще раз підтверджують свою роботу, так що я задоволений всім, кому рекомендував, можу бути спокійним. Якщо ви все правильно робите, якщо якісне інкубаційне яйце, то результат у вас буде суперовий. Вже вони тут щось розказують, щось вони доказують, такі вони ось маленькі, але вони вже починають щось там собі говорити, такі красотульки маленькі. Пір'ячко вже треба чистити, зараз я вже вас під лампочкою, і у вас там буде все добре. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Робіть добро, воно обов'язково повертається. Ти куди біжиш? Таке моцне таке каченятко, кудись біжить. Неспокійне.
Всім пока і до нових зустрічей!